Вітаю! Сьогодні хочу поділитись з вами дуже смачним та гарним рецептом рогаликів з повидлом. Це рецепт ще від наших бабусь. Тісто неймовірно ніжне, дуже смачні рогалики виходять за цим рецептом і готуються дуже просто. Також в мене на каналі є дуже гарний рецепт тертого пирогу від наших бабусь з варенням, не менш смачніший, посилання на нього я залишу зверху та внизу під відео. Починаємо готувати. Для початку я беру борошно, до нього додаю розпушувач і беру заморожене масло або маргарин і натираю його на тертушку до борошна. Бабусі наші готували цей рецепт із смальцем. На жаль, смальця в мене немає, тому я його заміняю на маргарин. Перетираю маргарин разом з борошном в однорідну крихту. Коли вже все перетерла, додаю сметану. Сметани і маргарину в мене по двісті грам, борошна чотириста. До тіста додаю дрібку солі і все ретельно перемішую. Та тепер із цих інгредієнтів замішую однорідне тісто. Спочатку вам може здатись, що тут багато сухих інгредієнтів і тісто дуже густе, але під дією рук маргарин починає плавитись і тісто стає піддатливе та пластичне. Ось таке гарне та м'якеньке воно виходить. Тісто готове, відправляю його в пакет та до холодильника. Мінімум на три-чотири години, а краще залишити його на ніч і вже зранку продовжувати приготування рогаликів. Для начинки я використовую густе повидло. В мене з айви, ви можете брати будь-яке. Я готувала із вареного згущеного молока, також було смачно. На припудрену поверхню борошном викладаю тісто та розділяю його на чотири рівних частинки. Тепер кожну частину обминаю та розкатую у рівний пласт, тоненький, товщиною один-два міліметри, рівненької кругленької форми.
Готово. Розрізаю за допомогою ножа на сектори. Можна поділити на вісім частин, а можна на дванадцять. Мені подобається на дванадцять, щоб рогалики були меншого розміру. Виходять ось такі трикутнички. На край кожного трикутничка я викладаю повидло і скручую у рогалик. Формую їх щільненько. Рогалики готові. Готові рогалики перекладаю на деко, застелене пергаментом. Залишаю на п'ять хвилин, цим часом розігріваю духовку і відправляю їх випікатись впродовж двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. Готові рогалики ще гарячі, припудрюю в цукровій пудрі. Головне не пропустити цей момент, щоб рогалики були саме гарячі, на холодних такої скоринки не буде. І ось така виходить цукрова глазурь. Ось і все, рогалики готові, як бачите, все дуже просто, швидко. Давайте разом згадувати старі українські рецепти і готувати смачні страви. Дякую вам за увагу!